Якщо ти це чуєш, це не випадково. Це унікальна можливість переписати один зі свого сценарію. Дослухай до кінця і дізнаєшся як. Сьогодні, одинадцяте червня, рожева повня. Це буває лише один раз на рік, і саме зараз найсильніший час для відпущення і перезавантаження серця. Це унікальна енергія, коли ти реально можеш відпустити все, що більше тобі не служить, або прийняти те, до чого готово твоє серце. Обов'язково зроби це, не ігноруй. Просто візьми склянку води, прозорий стакан обов'язково. Перед сном наговори на воду, що хочеш відпустити або що готова прийняти, і залиш на ніч під світлом місяця. Зранку, в тиші, візьми, вмийся цією водою і випий з вдячністю і прийняттям. Прям скажи на склянку: дякую, я приймаю, я готова. Рожевий місяць – це м'яка, але дуже потужна і глибока сила. Вона допоможе втілити те, що справді від серця. Тому, якщо твоє серце дуже довго чогось хотіло, це саме той день, коли зробив ці кроки, ти можеш притягнути в своє життя бажане. Обов'язково став лайк для енергообміну. Підписуйся, щоб не пропустити ще глибші дні. І надішли це відео тим, кому теж потрібно відпустити чи відкрити своє серце. Будь з Богом!